Що це за міграція така? Куди ви всі? Ти до мене? І ти до мене? Боже, які ви брудні. Боже, які ж ви падлюки. А де цей з пропелером? Боже, Боже, що ви наробили? Як ти туди вмістився, сонечко моє? Боже ж, з таким хвостом це ж треба було влізти, так, щоб ніч охайненько, щоб нічого тут не поламати. От так, скажи, два метри мати. Да? А хочеться в грязюці повалятися. От що робити? І хочеться ж в красів якийсь. У самого ж є клі... ця загородка така. Там можна валятися, перевалятися. І жодна падлюка там не лежить. Жодна. Всі в красу йдуть, всі в квіти йдуть. Корінці повикопували у ялиночки. Молодці. Да-да. Ви такі молодці. Ви мені казкові тваринки. Ось о, ми з краєчку тут ляжемо. Ми нікому не заважатимемо. Ми між газоном і якоюсь травичкою сизою ляжемо, да? Отут таку ямку невеличку викопаємо і все, трошки покопаємося і підемо. Ми ж нікому не заважаємо. Ні, нікому. Так. Ніхто нікому не заважає. Булічка, вибач, що я тебе потривожила. Ти так файненько лежав, що я не могла це не зняти. Куди це ти чухаєш? В свій курник? Ні, я, скажи, тебе лупану зараз за те, що ти мене потурбувала. Да. Зараз як лупану в прямому ефірі, щоб всі знали, що я така падлюка, як ти сказала. Отак з хвостиком, отак ти колом навколо мене ходиш, а я ж теж можу. Зараз Мелман прийде. Пішли. Всі ще порозпускали хвости.
Ти прямо в лапи до Мелмана й чухаєш. А Мелман тільки чекає. Мені лишається, скажи, тільки рота відкрити, да, Мелман? І все. Тут у нас що? Зоопарк. Мене запитували про ці бетонні споруди, яка в них, в них користь і що це таке взагалі? Ніякої користі. Просто так купили, тому що побачили і сподобалося. І коштувало не, не всі гроші світу. Це е, маківка від труби, від димоходу. В Києві на Окружній є дядька, який торгує всяким таким непотрібом старовинним. Ми купили, а потім ходили, ходили з цією маківкою по саду. Там поставимо, там поставимо. А воно ніде не вписується і всюди заважає. Тому знайшли ми місце на воді. Вирішили, що там воно не буде заважати. Користі ніякої поки що. А потім купили іншу таку маківку. Точніше, не купили, а нам її просто подарували там. Тому що вона розкололася вже і стара така. Дядечка нам її подарував. То для того, щоб вона зовсім... Буля, пішов геть. От пішов, просто пішов геть. Поняв? Для того, щоб вона зовсім не зникла і не розсипалася, я її накрила таким склом. І у мене вийшов такий археологічний такий, археологічне створіння таке. Може, там хтось і живе вночі, я не знаю. Але якщо не накрити на зиму, на літо можна відкрити, а на зиму, якщо не накрити, то вода і мороз його розірве, і вже розірвали. Це теж маківка від якогось старого-старого димоходу.
Да. Да. А ну ще раз, ще раз. Давай. Вау, як ти вмієш? Перовське. Так виглядає дивовижно, як дивовижне створіння. Як така собі тендітна ялиночка. Булі, я не можу розслабитися. Ти за мною щось ходиш. Я тебе зігнала з твого теплого місця, і ти тепер будеш за мною ходити, поки не вдариш, да? Букет парфе, що цвіте ціле літо. А ось нова рослинка в мене, яка зимує вже другу зиму. І вже вона відцвітає і дає такі пахощі зараз. І повзе по ялині. Заради неї я залишила цю хвору ялинку, яку можна було б прибрати. От, він таки... А ну пішов звідси! Мелман! А ну дай йому хорошо. Ух ти ж! Мелман, укуси его. Он меня обидел. Буля! Сука!